Без шансів для молоді. У матчі восьмого туру чемпіонату України з гандболу З Т Р зустрічався із командою власної клубної школи. Для молодих гравців З Т Р «Буревісника» поєдинок задоволення не приніс. Поразка із різницею у двадцять шість м'ячів.
З Т Р одразу почав атакувати, і довго голи команди залишалися без відповіді з боку суперника. У молоді нічого не виходило, до того ж впевнено захищав ворота Борис Крючков. Свій перший гол З Т Р «Буревісник» зміг закинути лише на десятій хвилині. У З Т Р були певні проблеми з мотивацією. Головний тренер команди Віталій Нат був змушений взяти тайм-аут. Його слова підопічні зрозуміли. Після повернення на майданчик вони включили необхідні швидкості і до перерви закинули двадцять два м'ячі, пропустивши при цьому лише дев'ять.
По поводу настроя даже ни у кого не было и в мыслях, что выйдем там шапка закидательства или как. Мы настраиваем ребят только на серьезную работу. Если они, как мы считаем все, что профессионалы, а профессионалы должны выходить и делать свою работу профессионально. То, что сегодня ребята показали, молодцы. Если мы будем выходить и играть в полсилы, то это не даст результата. Я, мы пытаемся донести до них, что кто бы ни был против вас, с кем бы вы ни играли, вы должны выходить и делать все на сто процентов.
У цьому матчі З Т Р переміг сорок три сімнадцять. Для молоді цей результат не має значення. З Т Р «Буревісник» набирається досвіду.
Игра показала то, что команда З Т Р, первая команда, очень серьезно была настроена, это было, это чувствовалось. Играли агрессивно, играли в полную силу. Ребята старались, но мы еще не готовы играть против такой жесткой и агрессивной защиты.
Хотели наиграть защиту, которая была, ну, и как бы главное это, ну, З Т Р. Мы все туда стремимся, в эту команду, ее резерв, поэтому, ну, каждый хотел себя проявить как можно с лучшей стороны. Ну, у кого-то получалось, у кого-то нет. Ну и опыта, естественно, набраться надо было, по максимуму выжать из матча.
Наступна гра чемпіонату відбудеться десятого грудня. Між собою зустрінуться інші дві запорізькі команди – З Н Т У «ЗАП» і «Мотор». Victoria Dyadya, Дмитро Сахно, Т В п'ять.